Була ось така тяга навіски ЮМЗ. Спробував її на отакому двадцятитонному пресі вирівняти. Поставив її отак ось на ребро, вона була з невеличкою дугою. Думаю, попробую без підігріва, злегка надавлю, хоч трошки її вирівняти. Але хто ж знав, що вона зроблена з ось такої зернистої класної сталі, і вона взяла просто і лопла. Понятно, що це може там за роки накопичилось тут, її вигинало, бо я її рівняв, нарівняв з підігрівом, накопичилось напруження внутрішнє, але все одно взяла просто і лопла. Я думав, що я її не зможу просто отак прогнути, там десь з п'ять міліметрів була дуга. На свою голову захотів її вирівняти, бо хотів збоку уварити пластини, підсилити. Її, бо її з сівалкою, з культиватором почало гнути ці тяги. І отак вона лопла. Тракторові п'ятдесят років. Я маю сумніви, що зараз з такої сталі роблять тяги. І от зараз бери, замовляй ось цю тягу навіски юмезовську. Були тридцять міліметрів у Агродніпра, зараз у них немає в наявності. І то тридцять міліметрів сталі сорок п'ять. Я не думаю, що це отак сталь сорок п'ять буде лопати. Треба буде загуглити її. Це якась прям, ну, гарна якісна сталь. Так що, коли купляєте нові і вони гнуться, то, скоріш за все, це не ви винуваті, а просто не з такого матеріалу, як треба, зроблені оці тяги. От що взяти на заміну. МТЗовську, яка там з двох частин складається і буде постійно там люфтити і розбиватися, чи брати якісь цільні тяги. Що би ви би зробили би?